Подбати про найменших. У Долині відкрили оновлений центр первинної медичної допомоги, амбулаторію №2, де медичні послуги надаються дітям як із Долинської, так і з сусідніх громад. Іван Дирів каже, кошти на оновлення отримали завдяки міжнародній підтримці.
В рамках проекту міжнародного залучили кошти більше 1 мільйона гривень, змогли зробити ремонти. Наша художня школа, діточки, вчителі долучилися до оновлення, до розфарбовування стін, зображення там різних звіряток і інших речей. Надзвичайно приємно, що ми змогли сьогодні разом з духовенством Світланою Васильівною відкрити.
На відкриття амбулаторії завітала очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Каже, оновлення медзакладу вкотре підтверджує високий рівень міжнародної діяльності Долинської міської ради.
Долинська територіальна громада на сьогоднішній день є однією з найактивніших в області по запровадженню міжнародної співпраці, по розвитку транскордонного співробітництва. Вони запрошують в громаду, Долинську громаду, донорів з інших країн, і це дає хороші результати. Також мали можливість сьогодні побачити ці результати в наших медичних закладах, як працює первинна медична допомога. Перш за все, ми відкрили заклад первинної медичної допомоги для наших дітей, які в комфортних умовах будуть проходити лікування.
Також у рамках робочого візиту Світлана Онищук зустрілася з внутрішньо переміщеними особами Долинської громади, яким було передано гуманітарну допомогу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».